Вон там видно, я викопав 3 копійки формату Миколи II. І тут в мене такий самий сигнал. Ну, не такий, ну схожий. Тут вже 102 б'є чистий рівний. А ну копаю. Викопав. Десь викопав і тут десь. Десь тут. Дивіться, друзі, дивіться, дивіться, що викопав. Дивіться, і срібло, срібло! Нарешті! Довго я не міг його знайти. Йолки-палки, серебруха. Серебруха. Перша в 25-му році. Це 1901 рік, 10 копійок. Серебром. Ай-яй-яй, то вже добре. Отут, бачите, цегла. Он, скло тут валяється. Частинки кераміки. Так що місце правильне.